Почну цей влог з того, що приберу ялинку. В нашій сім'ї дуже просте правило. Хто наряжає, той потім і прибирає.
Поки складаю всі ці гілочки в своїй ялинці, хочу що сказати, які я зробила висновки після цього нового року, вже з таким Ігнатом, який не просто лежить, а повзає, що оці всі страхи, що дітям дуже цікава ялинка, трохи перебільшені, як мені здалось. Ніякого прям такого суперінтересу він до цієї ялинки не проявляв. Ну так, може так трошки, коли ну, там пару іграшок зняв, ну і то без особого ентузіазму.
Але знаєте, який був прикол, коли ми приїхали до батьків, у них така маленька штучна ялинка, вона стояла на табуретці, і от він до неї підповз перший раз, побачив її, встав, і все, наскільки він дотягнувся, от на всьому цьому рівні він всі іграшки познімав. По одній, так обережно всі ці маленькі кульки зняв. І дідусь йому каже: Ігнашик, я ж тебе просив вдома не гратися ялинкою, чого ти нашу чіпаєш? Я кажу, ну от бачите, велика йому не зайшла, не цікава була, а от ваша маленька, він з задоволенням її розібрав. Так що невідомо, яку краще ставити. А з нашою ялинкою ми будемо вже прощатися до кінця цього року. До речі, я подумаю, можливо, в цьому році купити справжню ялинку. Ну, подивимось, як буде настрій, ну і взагалі, що як буде вже в кінці року. От, а ще знаєте, як я определяю, що вже пора знімати, розбирати ялинку і прятати, коли декілька днів ніхто зовсім не вмикає вогники на ній. Тобто вона стоїть там в куточку і ніхто про неї навіть не згадує. Оце знак того, що все, ялиночка, бувай.
Все, дочекалась, виріс мамі помічник. Ігнашка, скажи, мама миє, я розхльопую водичку. Мама знову миє. Отак ми все і робимо з нею вдвох. <laughs> Все чисто, сину? Чисто? Чисто? Ой, добре, все. Що нам ще треба? Що нам ще треба? Назад, тряпку, назад. Ось так. Все. Замечательно. Понесли виливати, да? Брудну водичку понесли. Була ялинка звичайна, а стала африканська. Ой, <laughs> чи як це? Коротше, що я придумала? Звільнився цей куточок в кімнаті. Я думаю, якщо в нього нічого не поставити, то це буде просто такий кут, куди буде все, що не потрібно, туди будемо скидати. І я подумала, а чому б мені мою величезну ту монстеру, що була на кухні, не перенести сюди?
Тут, правда, нема світла для неї, бо вікно маленьке, ну і вона не біля вікна. Але поки що зима, і так світла не дуже багато. Коротше, я до чого? Що нехай вона постоїть тут, подивлюсь, якщо буде прям чахнути, якщо тут їй буде недобре, якщо тут тобі буде недобре, моя квіточка, я тебе віднесу назад. Ну, а поки постоїть тут, наче так і непогано виглядає. От, так свіженько, і наче щось стало по-іншому. Непогано. А ще ялинка з бльостками — це ніколи так не робіть. Не купуйте ці ялинки з бльосточками. Це я вам тільки що показувала, як ми з Ігнашиком мили підлогу, і це тільки, мабуть, перший з 5 раз, який нам доведеться мити. Просто все в цих бльостках, Ігнат весь в цих бльостках. Коротше, я не знаю, скільки я ще буду мити підлогу. Ну, сьогодні точно ще рази 3. Оце я собі придумала забаванку на вечір. Ну, я так дивлюсь, ця монстера буде робити мені непоганий фон зато. Така вона в кадрі зелена-зелена. Дуже красива. І кульки. Понесла їх прятати наверх в кладовку.
Блін, коли отак весь день не виходиш на вулицю, от як сьогодні там дуже холодно, я там не була на вулиці сьогодні, то такий вигляд заспаний, що б ти не робив, ти навіть і причесався вже і все, а все одно таке відчуття, що ти лежав весь день. Ну, десь так воно, мабуть, і є. Що хотіла сказати, що я, коли готувалася до Нового року, оці всі рецепти шукала, знайшла рецепт такої ялинки, яку там таким шоколадним кремом мажуть, і з листового тіста випікають, і вона така, типу, дуже добра. Оце вона мені запам'яталась. Ну, а все ж на Новий рік не зробиш, ну, скільки можна зробити. То я подумала, що сьогодні якраз немає нічого до чаю, то обов'язково її зроблю. От, вже зробила крем, такий він, знаєте, нутелку нагадує. Зараз це все намажу і в духовку. Тільки не буду робити в формі ялинки, ну, це таке, зайвий клопіт. Просто поріжу полосочками і так поїмо. Зараз вам покажу. Вімкнула камеру, <laughs> вімкнула камеру, дивлюсь, що цей крем через камеру зовсім ні на нутелку схожий. Це кошмар. Але він добрий, от правда смачний. Такий заварний шоколадний крем. Вживу приємніше виглядає.
Ось таке щось незрозуміло вийшло, але це ж листкове тісто, в нього що не заверни, завжди смачно і добре. Зараз вже розігріла духовку, через хвилину вам покажу, що це таке буде. Ну, а в мене це буде десь хвилин 20, мабуть, 15. Все, запікаємо.
От здавалось би, 2 години, це ж довго, це ж купа часу, але не тоді, коли в тебе спить дитина ці 2 години. Коли це сон Ігната, то це наче 2 години, вони пролітають отак. Раз, все, вже, блін, пора вставати. От як воно так працює?
Ти серйозно, ти не виспався? Вчора просто ця дитина спала 40 хвилин і вона виспалась ідеально просто. Сьогодні він спить вже 2:40 і ось просто подивіться на це. Добрий вечір, я спать. Що таке? Такий ти заспаний. Ти зараз, скажи, получиш, женщина. До речі, подивіться, який в мене Ігнашик нарядний. Ігнашик, покажи, в якому ти світерку класному. Опана. Вирішила, що нехай носить, поки зима, тому що, ну, а що, на наступний рік цей светрик буде вже маленький і взагалі, ну, хто робить однакові фоточки? Ні, мама не робить так. Не робить. Ну, що ти мені розказуєш? Все, я швидко збігала, забрала всі свої посилочки, бо на вулиці такий дубак. Ну, це, в принципі, я думаю, по всій Україні така холодриба. От, то навіть Ігната з собою не брала. Так, зараз я познімаю всі ці коробочки, щоб не шелестіло, і покажу вам, що всередині.
Отже, зараз я вам покажу, що було в посилочках. Перші дві посилки були з Sinsay. Я замовляла Ігнашику ось такі зимові черевики, бо ті, що в нього зараз, я замовляла ще в жовтні, і вони дуже великі. Я, походу, думала, що у дитини нога росте десь по сантиметру в місяць. <laughs> Виявилось, ні, набагато менше, тому ті спадають, просто випадають у нас з ніг і з коляски, ми їх коли-небудь загубимо, тому замовила отакі меншого розміру, дуже класні, прям такі, як дорослі, мені дуже сподобались, і теплі. Так, далі, ось такий ромпер. Ми будемо його використовувати як піжаму. Отакий він, яскравий, з діснеївськими героями. Далі, ось така шапка з двома помпонами. Але тепер я на неї дивлюсь, і мені вона щось як наче трохи дівчача. Не знаю. Ну, так всередині тепла, класна, ну, ладно, дитяча, як я люблю казати.
Так, ще замовляла на знижці, були бодіки, взагалі по класним цінам, тому що вони новорічні такі, типа, і, ну, зі сніговиками. Але я подумала, що яка різниця, таку тематику можна носити всю зиму. Ось, один з них, до речі, просто білий, а один ось такий. Ну, нічого страшного, якби яка різниця, зато коштували недорого, і тепер 5 новеньких бодіків в нас є. І та посилка, яка дуже сильно мене засмутила. Ой, коротше. Ну, ладно, що не робиться, мабуть, все одно краще, але я замовляла не таке. Це я замовляла постільну постіль в нове ліжко Ігната, так чекала її. От, значить, там був наматрасник водонепроникний для Ігната. Ну, він такий, в принципі, непоганий. Я так пощупала, наче, ну, сподіваюся, що дійсно не буде нічого пропускати. От, в принципі, памперси від всього рятують, але, ну, це таке, на всякий форс-мажор треба наматрасник. Ось, потім я замовляла простирадло і наволочку. Ось, вони повинні були бути ось такі. Ось вона наволочка з котиками. І ця сторона в клітинку. І таке повинно було бути простирадло в клітинку. Па-ба-ба-бам! Ось що мені прийшло. Я коли відкрила посилку, <laughs> я думала, може, це щось перепутала і не мені, ні прізвище моє. Але тут штрих-код від того, що мені треба, а всередині лежить просто сіре простирадло. Коротше, а повинно було бути отаке. Ну, я вже не буду все це бігати, міняти, відправляти, пересилати, воно того не варте. І не варте, і в мене часу такого нема. Ну, буде, значить, сіре, вже як є. На дотик, ну, не знаю, наче таке, ну, тоненьке, да, тоненьке, я думала трохи плотніше, хотіла трохи плотніше, зараз все це виперу і застелим, подивимося, як воно на ліжку. Би я відкрила, просто, знаєте, у мене така звичка, я коли щось забираю на почті, я дуже рідко це відкриваю, майже ніколи. І я подумала, ну що там 3 одиниці, ну що там може бути не так, потрусила, в коробці щось було і добре. Якби я відкрила і оце побачила на почті, я б це не забирала, звісно. Але, ну, все, вже бігати туди-сюди не буду. Сіре, так сіре.
Після того, як прибрали квітку, на кухні стало так багато місця. Просто подивіться. Кошмар, така велика кухня стала. Я тепер думаю, а навіщо нам стільки місця на кухні? І ехо з'явилось, до речі. Бачите, квіточка від цього рятувала.
Поставила Ігнашки на крісло біля вікна, хай дивиться вікно. Ну, йому там не дуже, чесно кажучи, подобається. Ні, не подобається? Зараз будемо їсти. Була тільки що в магазині, в Новусі приперла всяку там їжу. Подивилась, що на вулиці терпимо, не так прям вже холодно, тому зараз з Ігнашиком пообідаємо. Пообідаємо і підемо, з'їздимо в Єву, заберемо там наше замовлення. Все, їсти, скажи, терміново. У Ігнашки на обід сьогодні курка і овочі з чечевицею. Курку він вже їсть сам шматочками, я вже її не подрібнюю. Ну, а рагушку трохи подрібнюю, бо просто овочі дуже м'які. І намагаємось щось там колупати ложкою. Давай ложечкою, синок, давай. Нет? Ого. Ого, який шматок. Давай мамі. Так, і мамі дав трошечки. Ой, дякую. Дякую, супер. Купила молоко, вівсянку, хліб, сир, масло, заборонений майонез, риба мінтай заморожена. Зараз розморожу і буде вечеря. Родзинки були на акції, як завжди, цілу кучу сира, яйця і фейрі. І, до речі, оцим милом я виводжу всі плями, взагалі всі плями, які в мене є. Від всього добре допомагає. Ну і овочі. Морква, яблука, буряк і десь був часник. Ігнашик, а де ти часник відніс? Де відніс? Де відніс? А, вот он. Вот он, все знайшли. Все знайшли. Допомагає мені тут, повзає, все розставляє по місцям. Я завжди купую молоко в пляшці, а цього разу краща ціна була на таке в пакеті. Я його взяла і забула про це. І вже все витягнула, і дивлюсь, нема пляшки з молоком. Я вже і сумку, і рюкзак, з яким була, ніде немає цієї пляшки. Думаю, ну клас, мабуть, забула на касі. Потім до мене дійшло, що я в цей раз взяла його в пакеті. Отака в мене в голові каша малаша. Зараз буду пити каву з молоком.
Цього разу чоловік купив таку каву, вона, знаєте, така з кислинкою. Я таку не люблю, а він любить. У нас з ним зовсім різний смак на каву. Я люблю таку добре просмажену, а він любить отаку кислючу. Тому зараз п'ю каву тільки з молоком, по-іншому вона мені
Взагалі-то в нас в кавомашині є цей контейнер для молока, капучинатор. Ну, коротше, можна робити каву з молоком прямо там, але це ж треба його потім мити, а мені ліньки. Тому я розігріваю молоко в мікрохвильовці, додала трошки кориці. І зараз зроблю каву, і ось буде отака кава. Менше мити потім мені. Вийшли з Ігнашиком на вулицю, бо вже 3 дні не виходили. Сьогодні наче не дуже холодно, то прогулялись до Єви, забрали там наші пакуночки. От, і зараз вже маршируємо додому. Ігнашко, як там в тебе справи? Ти не змерз? Трошки, скажи, щоки червоні, так?
Чим в цей раз мене порадувала Єва. Я купила фарбу, бо згадала, що останній раз фарбувалась вже аж на кінці листопада, то пора вже. Масочку, ну це так, вона там коштувала щось на акції 10 гривень тканєва. Я в цьому році вирішила частіше робити маски, все таке, тому ось почну. Диски, ну це понятно. І мені так сподобався бальзам, що мені подарували на Новий рік, що я вирішила купити собі і шампунь, щоб користуватись разом і тим, і тим одночасно. І найголовніше, це купила Ігнашику першу його зубну щіточку, таку малесеньку. Така вона м'яка, ми її вже відкрили, подивились. Не уявляю ще, як це буде відбуватись, ця чистка зубів. От, ну, будемо пробувати. Знаю, що радять зараз всі сучасні стоматологи прямо з першого зубчика чистити зуби, ну, ми не чистили. Ось зараз в нього вже 8 зубів, ну от якраз і почнемо. Все це виглядає в застеленому варіанті. Ось це сіре простирадло, наволочка. Ну, звичайно, краще було б, мабуть, якби все це було в клітинку, яке я і планувала, але ну, і так добре. В принципі, в нас в кімнаті все сіре, шпалери, штора, то воно тут непогано виглядає разом з білим ліжечком. Прикольно. От, <laughs> знаєте, в чому прикол цього ліжка ще? Що з цього бортика захисного, отут же такий проміжок, і через нього вночі на підлогу випадає соска. От, але зручно, що ти це чуєш, ну я це чую, і то встаю, її піднімаю одразу, і <laughs> зразу в рот. А так, в принципі, все мені подобається, нехай буде поки що так.
Отже, в тему про ліжко нове розкажу вам, як взагалі відбувається зараз сон Ігната. Маленька передісторія. До перші 8 місяців його життя я була суперщаслива мама, яка висипалась ночами, бо, в принципі, моя дитина спала спокійно всю ніч,
2-3 рази просипались поїсти, а з 5 місяців ми взагалі прибрали ночне годування і взагалі спали майже не прокидаючись. Ну, іноді, знаєте, він там прокидався, губив соску, я її знаходила, вставляла йому назад в рот, і всі спокійно спали. В нас приставне ліжко, він спав в своєму ліжечку, ліжечко приставне, стояло біля нашого ліжка, тобто я так рукою його приглажувала, і всі спокійно спали. Але з 8 місяців почався якийсь просто треш. Після того, як він навчився повзати, він перестав спати спокійно. Він прокидався по 20-30 разів за ніч і не міг далі продовжити свій сон, його треба було підкачувати. Ще він навчився ж тоді вже повзати, вставати. Він прокидався, вставав в своєму ліжку, стояв і плакав. Коротше, це був кошмар, і найгірше було те, що були такі ночі, що він міг 1,5-2 години взагалі прокидатись кожні 10 хвилин, мені постійно його доводилось підкачувати. І в мене ще така проблема, що я вночі не можу просто взяти його на руки, сісти і отак от качати, бо я боюсь, що я засну. І мені доводиться ходити. Тобто мені треба оці 1,5-2 години з ним на руках ходити туди-сюди, по кімнаті, сонною, бо як тільки я його кладу, він знову прокидається, і оце отаке. Тобто, коли це декілька ночей за тиждень, ну це дуже-дуже виматує. От, і отак я 4 місяці, отак ми спали, він прокидається, встає, я його вкачую туди-сюди. І знаєте, за всі ці 4 місяці мені навіть в голову не приходило те, що може його взяти і покласти до нас, покласти з нами, бо я була настільки впевнена, що дитина повинна спати в своєму ліжку, бо це правильно. І іншого варіанту я навіть не розглядала. І тут на початку грудня мій чоловік захворів і переселив нас в іншу кімнату з Ігнатом на диван. І, о чудо, це просто був рай. Ми почали спати спокійно всю ніч. Ігнашик рядом, навіть якщо він просипається, я його трошки погладила, і він знову спить, і ми такі задоволені, чудово спимо. І тут я зрозуміла, що просто йому дуже мало місця в його ліжечку, він, коли в нього багато місця і він взагалі не б'ється, то він спить краще. І постало питання про те, що купувати нове ліжко. От, і, значить, весь грудень ми отак спали, добре, <laughs> добре спали, і ось купили нове ліжко. Угу. Але <laughs> тепер не все так просто. Значить, як справи зараз обстоять в нас? Оцей тиждень ми практикуємо спання в цьому ліжку, але поки що не дуже вдало. Це з 7 ночей він поспав в ліжку 2, майже повністю. Під ранок все одно переходив до нас. Переносила я його. От, і зараз, знаєте, в мені такі борються дві мами.
Одна мама та, яка всього начиталась, надивилась YouTube і розуміє, що дитина повинна спати в своєму ліжку, бо це так правильно. От. І друга мама, яка, по-перше, хоче також висипатись, по-друге, знаєте, ну скільки того часу, коли дитина буде маленька, коли вона хоче ще спати з тобою. Ну, це ж в природі всі тваринки сплять біля мамочок маленькі, так? Ну, це природою так закладено, що дитина біля мами відпочиває себе безпечніше. І так всім спокійніше, він такий малесенький, гарнесенький, а потім він виросте і вже не буде хотіти зі мною спати, то може все-таки нехай спить з нами. От. І я от не знаю, отак от я, знаєте, то-то, то-то думаю і не можу ще на чомусь визначитись, що робити, поки що не знаю. От, мені ще просто везе, що я така людина, що я, знаєте, я можу в одному положенні лягти і в ньому ж і встати зранку. Тобто я не кручусь, не верчусь в ліжку, тому мені дуже зручно спати з дитиною, взагалі ніяких питань і ніяких проблем, ну, мені дитина не доставляє. Навпаки, мені це приємно, що він такий маленький комочок завжди поруч. От, і отже, зараз я просто оце борюсь і думаю, що робити. Чи все-таки змушувати спати його в ліжку, чи брати до себе і нехай вже спить з нами або зі мною спокійно. Не знаю. От поки що не знаю. Отже, на даний момент ситуація така, що він півночі спить в своєму ліжку, а півночі спить зі мною. От. Ну, іноді ці півночі наступають в 12 ночі. Тому поки що отакі справи. Ну, подивимось, як буде далі, подивлюсь. Отакі в нас справи на сьогоднішній день. От я піду вже монтувати це відео, бо хочу, щоб завтра воно вже вийшло. Ось, дякую, що додивились це відео до кінця. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь. Ну і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!